А ви знали, що у пива Belhaven Black до дна приклеєна азотна капсула? Так, це азотний шотландський сухий стаут. 4,2 алкоголю, 12 початкова щільність, 10 IBU. Відкриваємо впевнено та обережно. Саме азотна капсула відповідає за цей лавинний ефект і дарує пиву гарну шовковисту піну. Виглядає бомбезно, ви самі бачите. Заходить м'яко та гладко, легенька гірчинка, легенька солодкавість, аромат смаженої кави та шоколаду. Шотландський стаут, навіть сухий, буде набагато м'якший, ніж ірландський. Це дуже смачний стаут з помірною гірчинкою і шовковистим післясмаком. Наполегливо рекомендую спробувати. Більше про різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.